Проблема з Точніше, не проблема, а особливість інвестицій в нерухомість в тому, що ризик, ну, типу, мінімальний. Тобто для українців зрозуміло, що він дуже високий, бо ну, в один момент може приїхати танк і розвалити це все.
Так. А тебе є можливість, от я тобі там картиночку прислав, от там є розгляд трьох активів.
Так. Так.
Нерухомість, наскільки я пам'ятаю, біткоін, S&P, і ти дивись, от яка різна картинка.
Так, біткоін, S&P 500 і бізнес.
Біткоін, хай ліквідність, велика ліквідність, тільки зараз продав. Великий ризик і велика доходність. На S&P 500 маленька доходність, маленький ризик, але дуже велика ліквідність.
Маленька доходність, слухай, S&P 500 показує плюс-мінус 7-8% річних.
Ну, оце ти прям геніально сказав. Для людей, які ведуться на лохотрони, 7% в рік.
Так.
Oh my God, it's too small.
Так.
Это вообще, що таке 7% на рік?
Ні, ну треба ж почитати хоча б дві книжки перед тим, як.
Це я згоден. О, бачиш, ми